Зараз вийдемо на площу Конкор. Стела і Єлисейські поля. Всі в гірляндах. Ідемо туди. Єлисейські поля мерехкотять тисячами вогнів. Всі дерева алеї у гірляндах світяться. Під час Різдва Єлисейські поля перетворились в золоті поля за рахунок таких масових гірлянд на деревах. Різдвяний Париж, Єлисейські поля. Найкраща ілюмінація в центрі Парижа. Ми в Парижі!
Ми в Парижі.
Єлисейські поля, Різдво.
Le Français.
Золото змінилось на голуби гірляндочки. Мерехтять по всім деревцям. А це резиденція президента Франції Макрона на Єлисейських полях. Вечірня Сена. Дім інвалідів, де захований прах Наполеона Бонапарта. Навколо цього приміщення стоять гармати. Зараз тут воєнний музей. Пушки і ров.
Гуляючи закоулочками Парижа, шукаючи кафе національної їжі французької, ми добралися до Монпарнаса, найвищого хмарочоса Парижу. Це конкурент Ейфелевої вежі. Коли дивишся на нього здалеку, то кажеться, що він поряд з Ейфелевою вежею. Але ми пройшли добрячий кілометраж від центру, кілометра з три, і тільки наткнулись на цей Монпарнас. Гарне оформлення нічного кафе. Цього красення ми вже побачили зблизька. Монпарнас. Найвищий хмарочос у Парижі. Горять поодинокі вогні у Монпарнас. Нарешті ми добралися до французького кафе і заказали собі те, що ми хотіли і мріяли. Французьку національну кухню, мідії, і ще якась рибка. Будемо куштувати.
А що це внутрі?
Які на вкус мідії, Ілоночка?
А це що? Чел.
Мідії дуже смачні. Отаку велику миску нам принесли. І ще буде десерт, все на двадцять євро. Бюджетне кафе. Смакуємо, як справжні французи.
Всім привіт! Сьогодні я куштую мідії у парижському кафе. Що ж, ми беремо нашу мідію, беремо шматочок лимону та е, вичавлюємо сік у мідію. Потім, я не знаю, я візьму просто руками. Ми візьмемо нашу мідію та куштуємо. М. По смаку схоже на креветку е, та рибу, мабуть. Так. І, мабуть, трохи, трохи, зовсім трохи на курицю.
Точно не креветка.
Чи могла б я колись уявити, що я буду сидіти в центрі Парижа, в кафе, їсти устриць, креветок і, як кажуть, балдеть від цього життя? В фотобудці метро зняли фоточки на згадку. Класненькі. Їдемо до Тріумфальної арки. Нарешті дійшли до Тріумфальної арки. Я її уявляла меншою. І вдалині вона і здається меншою, але вона доволі висока. Через цю арку проносили прах Наполеона. І зараз цей прах похований в домі інвалідів. Тріумфальна арка і Єлисейські поля.
Niye bekliyoruz? Abla, neyi bekliyor?
Славетний будинок Крістіан Діор.